Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Тарас Цимбалюк відповів на цікаві питання. Як стало відомо, на своїй сторінці в Інстаграм актор прийняв участь у бліц-опитуванні, чим дуже порадував своїх шанувальників та назвав декілька нових фактів про себе. У Тараса поцікавились, що від нього хочуть частіше – дитину чи зустрічатись. За його словами, частіше хочуть дитину, але пишуть «давай зустрічатись» і жартівливо додав, що навіть мама хоче з ним зустрічатись. Також, як виявилось, Тарас вміє скручувати язик в трубочку, а після зйомок перш за все приймає душ, йде додому та спілкується з рідними. У вільний час полюбляє почитати книгу, подивитись кіно чи піти на масаж. Що стосується фінансів, то найбільша сума витрат в день – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Окрім того, одного разу він взяв кредит, щоб купити батькам побутову техніку. І це при відсутності стабільного доходу із-за творчої професії. На питання, чи були в нього емоційні покупки, то, за словами Тараса, були, як, наприклад, кросівки, які згодом він подарував знайомому, який навіть не здогадується, скільки вони коштують. Щодо хейтерів, то Тарас нормально до них ставиться, вважаючи, що вони повинні бути у кожної медійної особистості. За словами актора, він ніколи не приймав стероїди, і всі м'язи – це лише результат роботи в тренажерному залі. Також він рахував кількість своїх прихильниць на сторінці в Інстаграм. А сама курйозна історія – це народження козеняти на зйомках серіалу «Спіймати Кайдаша». А що думаєте ви про такі відповіді? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.